Всім привітики! Площа Митна. Такий фонтанчик. І тут ще на площі Митній я вам покажу, новий пам'ятник поставили. Ну, якщо чесно, по його вигляду він не першої свіжості вже, ну, мабуть, якийсь отакий ось. Ось.
Новий.
Можете почитати, що написано. Пам'ятник якоїсь главі. Церква, музей. Ото жовтеньке — це лікарня дитяча. Номер один, до речі, дуже класно. Внутрі зроблений дуже гарний ремонт. Квіточки ростуть, гляньте, які. З тої сторони рози. А ми йдемо по переходу. Зараз перейдемо на ту сторону. Аж отам от вийдемо з тої сторони. Вулиця Підвальна. А тут у нас блошиний ринок. Продається всяке різне. Дуже багато книжок. Старі часики, браслетики, монетки.